Доброго раночку, доброго раночку. От такий у нас сьогодні смачний сніданок на березі Атлантичного океану. Вау! Це щось неймовірне.
І так, друзі, привіт вам величезний з цієї чудової країни, теплої, сонячної країни, яка знаходиться на західній частині європейського континенту. Ну, може, трохи здогадались? Привіт усім із сонячної Португалії. І так, знаходжуся я зараз в пригороді міста Лісабон, столиці Португалії. Невеличкий такий пляжний, скажімо так, район, пригород міста Лісабон, Коста де Капаріка. Неймовірно гарний такий тихий мікрорайончик, ну, відносно тихий <laughs> в порівнянні з великим містом Лісабон. Невеличкий такий пляжний, скажімо так, мікрорайон для гарного відпочинку. Тут величезні піщані пляжі. Тут неймовірна краса від того, що знаходишся ти на узбережжі Атлантичного океану. Прямо перед вами працює школа серфінгу. Молодь вчиться стояти на дошці. Як для мене це складний такий вид спорту, складний, небезпечний, ну, кожному своє. Але дуже захоплююче. Тут дуже багато серфінг-клубів, серфінг-шкіл, де вчать стояти на дошці, вчать кататись і підкорювати ці величезні хвилі.
Молодець, удержалась.
Чудовий парк, чудовий парк. Місцеві відпочивають. Боже, яка тиша, яка краса. Як мені хочеться, щоб в моїй країні, в моїй рідненькій країні, настала така тиша. Ой, як це хочеться.
Це Португалія, дітка, це Лісабон. Отакий от він буває різний, контрастний, отакий от гарний і отакий от раритетний. Супер, але все рівно чудове місто. Чудове місце. Клас. О, прогулюючись такими вузькими вуличками Лісабону, знову ж таки зустрічаємо плитку азулежу. Отакий от неповторний стиль. Клас. Супер. Під'їзд, будь ласка, під'їзд, знову ж таки. Сходинки, бачите, сходинки покладені білою плиткою. А ми йдемо далі. Супер, супер. Клас. Клас. Старе місто — це щось неймовірне. Ці вулички якось мені нагадують вулиці Старого Львова, як для мене, і вулички Старої Одеси. <laughs> Щось так, знаєте, схоже. Але все рівно, все рівно Лісабон. Тут своя атмосфера, свій стиль, своя історія і своя неповторність. І ось, будь ласка, яскрава визитівка, яскрава визитівка португальської столиці — жовтий трамвайчик. Жовтий трамвайчик, який курсує от такий невеличкий шлях, але це є незмінним таким символом цього чудового міста. Жовтий трамвайчик в місті Лісабон. Ну, скажіть, будь ласка, шановні глядачі, ну чим вам не Львів? Ну чим вам не Львів? Такі ж вузенькі вулички, такі ж історичні будівлі, не схожі один на одного. Кожен будинок — це історія, історія із своїм неповторним, скажімо так, фіналом. Дуже гарно. А це Лісабон, друзі мої, це Лісабон. Це сама західна європейська держава на європейському континенті. Вау!
Ну, дуже схоже на Львів. І знову ж таки зустрічаємо все теж той самий стиль азулежу, плітка азулежу. Це щось неймовірно, дуже гарно, дуже неймовірно. Ну просто я не знаю, як це описати. Мене слів не вистачає. Такий стиль, яким в Португалії викладають буквально все: стіни, стелі, сходи, магазини, ресторани, навіть сходинки у під'їзді. Ну все, ну дуже гарно, клас. Вас вітає славне місто Лісабон, Португалія. Вау, яка краса! І весь Лісабон, ну, частинка його, видніється вдалині. І ось, будь ласка, шановні глядачі, перед вами замок Святого Георгія. Краса, краса просто. Стоїть на верхівці, на такому величезному холмі і оберігає весь Лісабон. Супер, супер краєвид. Супер. Ну, спробуємо піднятись туди. І, будь ласка, до кави тістечко на різний смак. Різноманітні солодощі. Ось, будь ласка. Ціна 2,60 євро, 2,60 євро, 4,60 євро. Сінабони 2,80 євро. Такі як кекси 2,30, 2,60, 2,90 мафіни. Будь ласка, і от такі торти. Клас. Вау! Смакота. Коротше, голодними не залишать. І от такі ціни на каву. Супер. І так, шановні друзі, шановні мандрівники, ми в центрі міста, в центрі Лісабону. І перед нами пам'ятка архітектури. Зверніть увагу, старовинна, старовинна американська кав'ярня Starbucks. І назва Starbucks. Це щось неймовірне. Вироблена в такому готичному стилі. Ну просто дуже гарно, дуже-дуже гарно. Знаєте, навіває так історію, навіває таким неймовірним якимсь даже смаком кави. Клас. І ми направляємось туди. І так, відома найстаріша кав'ярня в світі Starbucks.
Хочу звернути вашу увагу до одного з таких смаколиків з національної кухні Португалії. Це такі тістечка, незвичайні тістечка із слойоного тіста. Називається пастес де ната. Ось, будь ласка, це прям майстерня. Ми підійшли до майстерні, де перед вами просто виробляють ці тістечка. Будь ласка, слойоне тісто і з різноманітними начинками. Тільки що ми спробували таке тістечко, там був заварний крем. Дуже смачний, дуже ситний, дуже такий, знаєте, жирний. Мені сподобалось, клас. От, будь ласка, перед вами прям виробляють весь процес виробу цього тістечка. Ну і ось іще, будь ласка, які різноманітні начинки бувають в цих тістечках. Шоколад, горіхи, сир, різноманітні сири, солодкі начинки, творог. Ну, це щось, це щось, це дуже смачно. Ось, будь ласка, білкова начинка. Там уже круасани. Круасани більш такі, як кекси, мафіни. А це ось, будь ласка, національна страва, національний такий солодкий смаколик португальців. Називається паста де ната. Клас! Супер! Ну от ми зайшли в таку вуличку, таку вузьку вуличку, де сконцентрована маса різноманітних ресторанчиків, переважно рибні ресторани, тому що португальці обожнюють рибу, як я вже казала, вони дають перевагу тріски, обожнюють цю рибу. В національній кухні Португалії нараховується більше 65 страв тільки з цієї риби. Так що, я думаю, зараз ми десь присядемо і посмакуємо. Але попереду, ви подивіться, яка попереду краса арка. Вау! Ми йдемо туди! Клас! Вау! Ну і тут смаколики! Ой, яка краса, яка краса, яка краса! Супер, супер, супер! Супер! Боже! Хотів би щось з'їсти, не знаю що. Я б зупинилася на отакому, на отакому, на отакому, на отакому, на отакому. Ой, Боже, яка краса! Боже, шановні туристи, приїздіть в Португалію, приїздіть, спробуйте це, це неймовірно смачно.
Да, краса цього міста просто безмежна, безмежна. Місто Лісабон, я закохалася в тебе. Дуже гарне, дуже таке атмосферне місто, не знаю. Звичайно, як у всякому місті є свої проблеми. Звичайно, місто контрастів. Дивишся на людей, є дуже бідні, є дуже багаті, дуже заможні люди. Ну, як і у всякому місті. Але краса цього міста не перестає мене дивувати. Произвів на мене це місто, призвело величезне задоволення, і я просто в захваті від всього, що я побачила тут. І так, ось зразу при вході написано «Пастель де бакалау». Бакалау – це так португальці називають рибу тріску. Бакалау. І тут, я так розумію, що основною стравою цього ресторанчику, цього закладу є паста з бакалау. Клас. Супер, просто супер. Клас. Вау. І так, до вашої уваги ресторан-музей, музей пива. Клас. Ось представлений як музейний експонат різноманітні консерви із тріски. Тріска, ще раз розповім, тріска – це є сама популярна риба, яку вживають португальці. Дуже вони люблять тріску. В національній кухні Португалії нараховується більше 65 страв з цієї риби. І от також в Португалії виробляють рибні консерви, консерви з тріски. Тріска у португальців має назву бакалау. Ось, будь ласка. І ці консерви як музейні експонати. Ви подивіться, вау, тут навіть дати стоять, не зрозуміло, 1958, 59. Ага, якось по номерам. Ну, якось, ну не знаю, що це таке, але є такі коробочки 1982, 58, 34 рік, ну не знаю. Клас. Я так розумію, це колекція, дивіться, 1942 року написано. Клас. Ну, це щось неймовірне. Ось, будь ласка, написано Beer Museum Fevor Português Beer.
If I could be honest, here in this moment,
Португальський музей пива.
I've been so nervous to stand here with you.
Ну, це щось неймовірне, просто неймовірне. Дуже гарно.
They're all here for us.
And I feel their aura. But just for a moment,
Подивіться, скільки зібрано сортів пива з усього світу, з усього.
I'll pretend it's just you. Yes, they can hear us, but they don't understand. I have said all of my vows behind the curtain. I know they see us, but they don't stand a chance. I have kissed those lips a thousand times before. Tomorrow I'll open my eyes and I will whisper to my wife, I belong to you. And I will wait to hear you say, as a tear rolls down your face, I belong to you. I could be honest, you would be water. I refuse to grow older unless it's with you. I fell in love, made you a promise. I never noticed.
На це можна дивитись вічно. Атлантичний океан,
Yes, they can hear us, but they misunderstand.
сонце. Вдалині видніється місто Лісабон, столиця Португалії,
There's more behind these walls that keep us broken.
і серфінг.
I know they see us, but only at a glance. Only you and they never be Tomorrow I'll open my eyes and I will whisper to my wife, I belong to you. And I will wait to hear you say, as a tear rolls down your face, I belong to you.
I belong with you. They let us choose.
І так, до побачення, до побачення, Лісабон, до побачення, Португалія. Дякую. Дякую за все. Все було неймовірно. Просто неймовірно. Клас. Клас.
Let us choose. I will say I do. Oh, tomorrow I'll open my eyes and I will whisper to my wife, I belong to you. I will wait to hear you say as a tear rolls down your face,
Атлантичний океан — це щось неймовірне. Ти такий величезний, могутній, суворий. Водичка така прохолодна. <laughs> Так, знаєте, треба звикнути до цієї води, але все рівно. І країна Португалія, місто Лісабон. Віддалений район Коста де Капаріка, де ми зупинились. Дякую вам. Ви произвели на мене величезний такий вплив, отримала величезне задоволення від побаченого. До побачення, Португалія, до побачення, Атлантичний океан. Це щось неймовірне. Ці хвилі, ця міць, ну це просто, це просто. Подивіться, яка краса, яка краса. Сьогодні чудовий день, чудова погода. Майже немає вітру, майже. І ці хвилі ніжно ласкають, ніжно приголублюють і запрошують ще в гості. Атлантичний океан. Я обов'язково ще повернусь, обов'язково ще побачимось. До побачення. Дякую Богу. Дякую ЗСУ за величезну можливість отримати це задоволення, побачити це все. Клас. Ух! Клас! Я ще повернусь, я обов'язково ще повернусь. До побачення, Атлантичний океан!